Вітаю вас! Мене звати Інна і ви на моєму каналі Атмосфера в'язання. І сьогодні ми зв'яжемо з вами такий красивий шарф. Шарф з візерунком з витягнутих петель. Ось так виглядає шарф. Це його лицьова сторона, а виворотня сторона, ось вона, просто лицьова гладь. Зв'язан цей шарф у мене з мікса пряж. Я міксувала пряжі бобінні, з'єднувала декілька пряж. Але, дівчата, довжина нитки у мене двісті п'ятдесят метрів у ста грамів. Ви можете в'язати з любої пряжі, але щоб її метраж був приблизно біля двохсот п'ятдесяти метрів. Можна брати як бобінну пряжу, так і моточну пряжу. З моточної пряжі, бюджетної, можна вам порекомендувати взяти Alize Angora Gold ниточку і в'язати в два складення. Можна взяти Alize Lana Gold Classic, там де двісті сорок метрів у ста грамів, і можна взяти Alize Super Lana Classic, там де двісті вісімдесят метрів у ста грамів. Також можна підібрати Ярнарт фірми Merino Deluxe.
Варіантів дуже багато, підібрати можливо, дівчата. Заміри мого шарфа, ширина його сорок сантиметрів, довжина його, я не буду зараз розкладати, довжина його сто шістдесят сантиметрів. У нас буде звичайний наборний край. Ось наборний край у мене. Він звичайний. Далі візерунок складається з двох рядків і рапорт візерунка п'ять петель. Це одна лицьова петля і чотири виворотні. Все дуже просто, дівчата. Зв'яже даже новачок. Перед тим, як почати в'язати, потрібно зробити заміри. Треба зв'язати зразочок. Я це зробила, вирахувала, і мені потрібно було набрати сімдесят петель. Але, дівчата, для симетрії цього візерунка потрібно набрати допоміжних чотири петлі. чотири петлі для симетрії. І кромкові петлі у нас будуть складатися з двох петель. Дві петлі кромкових з початку ряду і дві кромкових з кінця ряду. Нам до нашого розрахунка, у мене це сімдесят петель, я додала чотири петлі для симетрії і чотири кромочних петлі. І я набирала сімдесят вісім петель. Ви робите свої розрахунки, але завжди додаєте чотири петлі для симетрії візерунка і чотири петлі кромкових, дві спочатку кромкових і дві в кінці кромкових. Для чого? Для того, щоб у нас получався ось такий красивий край нашого шарфа. Ось. Це на початку ряду, а ось на кінці. Так, у мене я набирала сімдесят вісім петель, що складає сорок сантиметрів ширину шарфа. І зараз приступимо до в'язання. На спиці четвертого розміру набираємо петлі самим звичайним способом. Я набрала сімдесят вісім петель. Ви набираєте стільки петель, скільки визначили для свого розрахунку. Набираємо. Починаємо в'язання. Перший рядок у нас це рядок виворотній. І зараз будемо в'язати. По нашим розрахункам, перших дві петлі у нас кромкових. Нам потрібно у виворотньому рядку в першому зняти першу петлю і зняти другу петлю.
Далі, у першому виворотньому рядку ми перших дві петлі зняли. Ніть у нас перед роботою. Далі в'яжемо чотири петлі лицьових. Одна, друга, третя, четверта. Ми пров'язали чотири лицьових петлі. Далі виворотня петля. Виворотню петлю ми в виворотньому рядку знімаємо ніть перед роботою і не пров'язуємо. Ось так. Це у нас такий один рапорт візерунка. Далі продовжуємо, в'яжемо чотири лицьових петлі. один, два, три, чотири. П'ята петля у нас виворотня. Ми ніть перед роботою і її знімаємо ось так. І далі продовжуємо рапорти. І далі продовжуємо чотири лицьових. П'ята петля у нас виворотня, ніть перед роботою, ми її знімаємо. Зняли, далі в'яжемо рапорт. чотири лицьових. П'яту петлю виворотню ми не пров'язуємо, ніть, ніть перед роботою ми її знімаємо. І так в'яжемо далі до кінця рядка. Зустрінемося з вами в кінці рядка, коли залишиться на спицях дві петлі. Так, ми дов'язали рядок. В кінці у нас залишилось дві кромкових петлі. Нам потрібно їх пров'язати. Одну петлю ми знімаємо ніть перед роботою, ось так. А останню петлю ми пров'язуємо виворотньою. Ось так.
Ми з вами пров'язали перший рядок нашого візерунка. Це виворотній рядок. І зараз ми будемо з вами в'язати другий рядок, він у нас лицьовий. У нас по малюнку завжди є дві кромкових петлі, спочатку і в кінці. В лицьовому рядку ми першу петлю знімаємо ось так, а другу петлю ми пров'язуємо лицевою, ось так. Ось так ми пров'язуємо в другому рядку кромкові петлі. І далі в'яжемо по малюнку. чотири петлі виворотніх, лицьову петлю пров'язуємо лицевою. Далі чотири петлі виворотніх, лицьову петлю ми пров'язуємо лицевою, чотири виворотніх, п'ята петля лицьова, ми її пров'язуємо лицевою, чотири виворотніх, п'ята петля лицьова, ми її пров'язуємо звичайною лицьовою петлею. Ось так. Далі, дівчата, в'яжемо все по малюнку, не дов'язуємо дві петлі, і в кінці я вам покажу, як пров'язати дві кромкових петлі в кінці лицьового ряду. Ми дов'язали другий рядок, лицевий рядок, до кінця. У нас залишилось дві кромкових петлі, і зараз я вам покажу, як вони пров'язуються. Ми в'яжемо одну петлю лицьовою, ось так, і другу петлю також ми в'яжемо лицевою, ось так. Ми з вами пров'язали другий рядок, він у нас був лицевой, і зараз я покажу далі, як в'язати. У нас рапорт у висоту складає два рядка. Ми їх з вами пров'язали. І зараз я хочу ще раз з вами пров'язати ці два рядка.
Так, далі, дівчата, третій рядок. Третій рядок ми в'яжемо, як в'язали перший рядок. Далі ми будемо чередувати ці два рядка. Ми будемо в'язати виворотній рядок, а потім лицьовий рядок. І зараз у нас виворотній рядок. У нас по малюнку дві кромкових петлі спочатку і дві кромкових петлі в кінці. В виворотньому рядку ми дві кромкових петлі знімаємо. Зняли першу петлю і зняли другу петлю. Ніть перед роботою. І далі в'яжемо за малюнком. У нас чотири лицьових петлі. Ми їх пров'язуємо. три, чотири. В виворотньому рядку ми виворотню петлю не пров'язуємо, а знімаємо ніть перед роботою, знімаємо. Далі в'яжемо чотири лицьових петлі. Пров'язали. П'ята петля у нас виворотня, ніть перед роботою ми її знімаємо. Виворотню петлю зняли, далі в'яжемо чотири лицьових петлі. Ось так. П'яту виворотню петлю ми знімаємо, ніть перед роботою зняли. чотири лицьових петлі. П'ята виворотня, ми її знімаємо, не пров'язуємо. І так далі в'яжемо до кінця. Зустрінемося з вами, коли у мене на спицях залишиться дві петлі. Так, дівчата, у нас виворотній рядок, і у нас на спицях залишилось дві кромкових петлі. Першу петлю кромкову ми її знімаємо, ніть перед роботою не пров'язуємо. Ось так. І останню кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось так. Ми з вами пров'язали виворотній рядок. Зараз я ще раз вам покажу, як в'язати лицьовий ряд. Ось, бачите, у нас трохи вже видно наш малюнок. В лицьовому рядку ми дві, спочатку дві кромкових петлі повинні пров'язати. Ми першу петлю знімаємо, не пров'язуємо, а другу петлю ми пров'язуємо ліцевою. Ось так. Ми з вами пров'язали дві петлі кромкових з початку лицьового ряду. Далі в'яжемо все по малюнку. чотири виворотніх петлі, Лицьову ми пров'язуємо лицевою. Далі чотири виворотніх петлі. П'ята петля у нас лицьова, ми її пров'язуємо ліцевою. чотири виворотні петлі, п'яту ми пров'язуємо лицевою лицевою. чотири виворотні петлі, п'яту ми пров'язуємо лицевою. І так в'яжемо далі. Зустрінемося з вами в кінці рядка, коли залишиться дві кромкових петлі. В'яжемо. Ми дов'язали з вами лицьовий рядок до кінця. Залишилось у нас дві кромкових петлі, і зараз пров'яжемо їх. Перша кромкова пров'язується лицевою, і друга кромкова в лицьовому рядку пров'язується лицевою. Ось так. Ми з вами пров'язали чотири рядка вгору. Ось так воно виглядає. Уже формирується малюночок. Я вам показала, як пров'язуються кромкові петлі в виворотньому рядку і кромкові петлі в лицьовому рядку. Для чого ми так в'яжемо? Для того, щоб у нас був ось такий красивий, акуратний край, симетричний у шарфу. І так далі будемо в'язати, будемо чередувати наші рядки. Далі в'яжемо самостійно і чередуємо виворотній та лицьовий рядок. В'яжемо на необхідну вам довжину. Ось такий малюнок вже готовому виробі. Дуже, на мій погляд, акуратний і симпатичний візерунок. За рахунок того, що ми у виворотньому рядку виворотню петлю знімаємо, а не пров'язуємо, у нас виходить за рахунок цього такі лицьові витягнуті петлі. Ось так, дівчата. У мене довжина в шарфу сто шістдесят сантиметрів. Усе, в'яжемо далі самостійно, а я вам покажу в кінці, як закривати петлі.
Пров'язали ми на необхідну нам довжину. У мене пров'язано сто шістдесят сантиметрів. І зараз ми будемо закривати петлі самим простим способом. Способом пров'язувати будемо дві петлі разом. І зараз я вам покажу, як це я роблю. Ось на такому зразку я вам покажу, як я закриваю петлі. Ось таке закриття ви можете подивитися. Ось так воно виглядає. Це дуже простий і звичайний спосіб закриття. Закриваємо. Першу петлю я знімаю. Далі, слідуючу петлю я пров'язую ліцевою і першу петлю накидаю на другу. Ось так. Дівчата, закривати ми будемо щільненько, нам не потрібно розтягнутого краю. Пров'язуємо лицевою і перекидаємо першу петлю на другу. Ось так. Пров'язуємо петлю лицевою і першу петлю накидаємо на другу. Ось так. Дуже не розтягуйте, нам розтягнутого краю не потрібно. Пров'язали лицевою і другу петлю накидаємо на першу. Ось так. І ось таке закриття у нас виходить. Це звичайне закриття, це дуже просто. Ось так воно виглядає. Дуже петлі не розтягуйте, нам еластичного закриття не потрібно, а нам потрібно закрити щільненько. Дівчата, таким образом закриваємо петлі до кінця. Я вже на зразку закривати до кінця не буду, я вам показала, як я це роблю. Ось так воно виглядає. Це на виворотній стороні. Ось так виглядає на лицевій стороні. Дуже акуратно, але дуже просто все закривається. Закрили петельки, дівчата, поховали кончики, постирали в водички тридцять градусів і оставили сохнуть. І далі носіть і радійте такому гарному шарфу. Дякую вам за перегляд, всім рівнесеньких петельок, а у мене далі буде. До нових зустрічей. Пока-пока!